Добрий день, дорогі мої глядачі! А, дітки і дорослі зібралися подивитися найкращу передачу на світі. А й правильно, бо вона зараз розпочинається. Розпочинається казка із того, що я перекидаю чарівний годинничок, посипався пісочок. Я розкажу казку про золоте яблучко. От. Жив був в славному місті Амстердамі один купець. Багатий був. Дуже в нього удача в нього завжди була, завжди він якісь гарні товари привезе, продасть, по всьому світі на своєму кораблі плавав. А були в нього три дочки. Дуже батька любили. Всі були працьовиті, розумні, красиві. І от одного разу збирається купець в далеке плавання. Чи не в Індію. Та й питає дочок, що вам привезти. Ну, старша каже, тату, привези мені золоту прялочку. Я буду на ній такі нитки золоті прясти, що навіть сам принц мене заміж візьме за мою майстерність. А середня каже, а мені, тату, привези золоте веретенце. Я такі ниточки буду мотати, таку тканину робити, що сам король мене за королеву візьме. А тобі що привезти, питає найменшу дочку. А дочка каже, знаєш, татусю, я такий дивний сон бачила і бачила його багато разів. І ніколи про нього не розказувала. Мені дуже подобається. Наснилась мені яблунька із золотими гілочками. А на тій яблуньці виросло золоте яблучко. І сниться мені, що я те яблучко тримаю в руках. І прокидаюся. Оце, татуню, аби ти привіз мені те золоте яблучко таке, я б була, мабуть, сама щаслива на світі. Задумався батько, каже, ну добре, пошукаю вам. Може, знайду де таке. Всюди він побував, товар продав, за морем, за одним, другим, третім, гроші заробив. Знайшов і подарунки. Для старшої купив золоту прялочку, що такі нитки пряла, ну, що в Нідерландах ніхто то не міг робити. Для середньої знайшов десь там в Арабських Еміратах, така зона була там, де податків не платять, знаєте, як в аеропортах. Купив золоте веретенце, яке таку ниточку мотало і таку тканину з нею можна було робити, що в Нідерландах і не бачили.
А от яблуньки із золотими гілочками ніде не бачив, ніде не знайшов. Їде додому, пливе на своєму кораблі, думає, як же ж так, що старшим дочкам є подарунок, а меншим немає. І так сталося, що вже допливає до того Амстердама, і почалася велика буря на морі. І прибила його до берега корабель. Зайшли вони в якусь бухту, зупинилися ту бурю перечекати. Ну і батько вийшов на берег, думає, поки там буря на морі, я походжу, погуляю, може щось дивовижне побачу на цьому місці. А місце якесь дике, лісом все поросле, і нічого там такого, і людей не видно, ні стежинки. Походив він, поблукав і раптом виходить на галявину. А на галявинці стоїть хатка. І така хатка убога, Боже, таке як розвалля якесь, дерево порозсихалося, дах провалився, вікна там бичачим пузирем затягнуті, заросло все бур'янами, таке бідолашне, ні, ні города поруч, нічого, звідки та хата взялася. Але коло цієї хатки росте яблунька із золотими гілочками. Підійшов він, подивився. Це ж та, мабуть, яблунька, яку дочка просила, яблучок немає, то хоч я гілочку їй зламаю. Взяв та гілочку зламав. Тільки зламав гілку, тут же з дверей хати вискакує розлючений, сильний такий чоловік в латах з мечем і щитом. Це ти що, каже? Моє добро, мою яблуньку ламаєш, я тобі зараз голову щешу. Як почав купець плакати, просити, то я ж не я вам заплачу, я вам гроші дам. Той каже, не треба мені гроші, це в мене одна радість, ця яблунька є, ти ламаєш. Та я не для себе, я для дочки своєї. Для дочки, каже чоловік. Ха. Ну, добре. Звати мене Лицар Гай. Я живу тут, в цьому лісі, і ніхто ніколи мене не бачив. А мені треба жінку, треба дружину. Я тебе відпущу, якщо ти пообіцяєш віддати за мене заміж одну із своїх дочок. Що робити було бідному купцеві? Пообіцяв він, бо голова ж на шиї, вона не лишня. А гілочку, каже, забирай, покажеш свої. Кому там мав подарувати, подаруй. Повернувся він до свого корабля, похнюпився та й пливе додому. А дочки такі раді батькові, так давно його не бачили. Він їх цілує, обнімає і дарунки дає. Старший дав прялочку, та таку, о, що прясти ниточку тонку буде золоту, середній веретенце, а менший дає золоту гілочку. І каже, оце, донечка, яблуньку я знайшов. А от яблучка не було, ти вже вибач, то буде хоч гілочка. Донька рада, тато цілує, а батько зібрав дочок і каже, оце, донечка, трапилась мені така пригода. Та й розказує, що з ним трапилось. Пообіцяв я вас віддати заміж за лицаря Гая.
Хто, хто піде до нього? Дочки кажуть, ну тату, якщо це лицар, та ще й такий багатий, як ти кажеш, золота яблунька в нього є, то ми згодні. Хай сам вибирає кого. Коли це надвечір, хтось стукає в двері. Батько відчиняє, стоїть на порозі лицар в обладунку з мечем і щитом, а за ним віз, запряжений баскими кіньми. От лицар і каже, ну що, батьку, виконуй обіцянку, віддавай за мене дочку. Батько каже, ну, дочки погодились, бери старшу. А лицар каже, візьму, але з однією умовою. Візьму до себе на три дні. Перевірю, що вона за людина, що вона вміє, що знає. Якщо не сподобається, поверну назад. Візьму другу. Не подобається, візьму третю. Що батько робити? Слово дав, треба виконувати. Взяв лицар Гай старшу дочку, посадив на візочок і каже, їдь візочок, за нами темінь, щоб ніхто не бачив. Потемніло, і ніхто не побачив, куди той візочок дівся. А лицар Гай прилетів тими кіньми за якусь годину до своєї бідної убогої хатки. Бере за руку дівчину і заводить в хату. А серед хати золотом поцяцьковане, м'яке, так що сідаєш, такого ні одного царя короля немає. Ну, каже лицар до дівчини, сідай на це крісло. Сіла вона, як тобі на ньому сидіти? Ой, каже, як добре. Я все життя мріяла в такому кріслі бути. Тоді лицар підводить її до шафи, відчиняє, а там одяг, який тільки хочеш, золотом гаптовані, там оксамитові плаття. Вибирай, яке тобі подобається. Одягнула вона саме краще плаття. Лицар питає, як тобі в ньому? Е, каже дівчина, все життя мріяла таке, в такому платті ходити, кращого на світі немає. Тоді посадив її лицар за стіл і ставить перед нею наїдки, напитки та такі, що вона ніколи не куштувала. Як почала вона їсти, пити, не може наїстись, напитись. А лицар питає, як тобі, дівчина, ця страва? Ех, каже дівчина, все життя мріяла таке їсти, так би все життя і їла, що так воно добре, я ніколи такого смачного не куштувала. Е, каже лицар, не підходиш ти мені. Взяв її за руку, каже, бери це плаття, хай на тобі буде, бери ось торбу з коштовностями, я тобі дарую, відвезу тебе назад до батька. Сіли в того возика і за годину були вже в Амстердамі. Знов стукає лицар в двері. Батько відчиняє, дивується, стоїть на порозі його дочка, в золоті вбрана, із коштовностями. А лицар її батько передає, каже, не підійшла вона мені, давай другу дочку. Що робити батьку? Дає другу дочку. Знов лицар посадив її на візок, каже, світло поперед нас, темінь за нами, щоб ніхто не бачив, куди ми їдемо. І пропав візочок з очей, ніхто не бачив, де він дівся. Знов за годинку домчали до бідної хатки. Заводить лицар Гай дівчину до хати. Сідай в крісло. Сіла вона в крісло, таке м'якеньке, таке добре. Як тобі тут сидіти? Ой, каже, як добре, все б життя так і сиділа, так і мріяла в такому кріслі сидіти. Підводить він її до шафи з одежею. Вибирай плаття. Вибрала вона саме краще плаття. Ой, каже, в такому платі, як тобі в ньому? В такому платі все б життя ходила, мріяла в ньому бути. Ну, добре, посадив за стіл, поставив наїдки, напитки. Наїлася вона смачного, каже, все б життя таке смачне їла, мріяла тільки таке їсти. Ні, каже лицар, і ти мені не підходиш. Бери це плаття, яке на тобі, бери торбу із коштовностями, відвезу тебе назад до батька. Знов за годину стукає в двері. Батько виходить, дивується, що таке? І друга дочка гарно вбрана, з коштовностями, а повертає її лицар. Бере лицар третю дівчину. Сів на возика, каже, світло перед нами, темінь за нами, хай ніхто не знає, куди ми їдемо. Знов візок пропав. За годину домчалися до тої хатки. Заводить лицар третю дівчину. Сідай, каже, в крісло. Сіла вона в крісло. Він її питає, як тобі? Вона каже, добре крісло, але краще простеньке те моє, до якого я звикла, на якому я гарно сиділа ще з мамою, казки слухала. Зараз працюю, шию щось, мені в ньому зручніше. Здивувався лицар. Каже, ну давай, вибирай собі плаття саме дороге. Подивилась дівчина по шафі. Ти знаєш, каже лицарю, і плаття всі красиві, але мені в моєму домашньому краще, я до нього звикла, воно десь навіть там трошечки стареньке, я його зашила, але я його люблю. Здивувався лицар, каже, ну сідай, поїж. Поставив перед нею наїдки, напитки всякі, вона покуштувала того, того. Як тобі наїдки і напитки мої, питає лицар. Каже, добре, добре, але знаєш, те, що я вдома сама приготую у батька свого, мені більше смакує. І, мабуть, я й смачніше готую, як, як оце в тебе приготовано. Ну, каже лицар, нарешті збулося. Тільки він це сказав, тут же старенька хатка перетворилася на величний палац. Зразу слухи з'явилися, все, що місто навколо замість лісу дикого. От, каже лицар Гай, я був зачарований, я був сином короля і одружився на дівчині, яка була дуже жадібною. Все їй мріялося, та коштовності дорогі, та плаття самі кращі, та крісла самі дорогі, та, та, та трони, та царюва, та, та наїдки, вона не могла міри знати. Не злюбив її мій батько, був він чарівником, і зачарував, що вона пропала з цього світу, а я залишився сам замість палацу в одній бідненькій хатині і мусив підбирати собі дівчину, яка б не шукала багатства, а була доброю, красивою, працьовитою і мене любила. От, видно, тебе я і знайшов, тепер будемо ми разом жити. Взялися вони за ручки, вийшли на двір, а там золота яблунька розцвіла в них на очах, і на яблуні з'явились золоті яблучка. Розказала йому дівчина про свій сон. Засміявся лицар Гай, зірвав кілька золотих яблучок, сіли вже в карету золоту, за якусь годину домчалися до міста Амстердама. Постукав він в двері, батько вийшов, а тут йому в руки лицар яблучка золоті дав і подякував за дочку красуню, яка тепер його жінкою стала. Живуть вони щасливо і не за добром, не за золотом ганяються, а за тим, щоб любити один одного і поважати. Дай Боже ж і вам щастя такого в ручки, в ножки і посередині трошки. Вам казочка, а нам з котиком яблучко золоте. До побачення.